Две интересные вещи. Первое. Продолжается, вторые сутки сейчас пошли, продолжается пожар на складе боеприпасов. Это 51-й арсенал ГРАУ Министерства обороны Российской Федерации. Несмотря на то, что он находится во Владимирской области, сам арсенал расположен практически возле Москвы, 60 километров от Москвы находится этот арсенал. Это арсенал центрального подчинения, там хранились ракеты к точке У, там хранились артиллерийские боеприпасы, там хранились реактивные снаряды для реактивных систем залпового огня. Вплоть до того, что некоторые источники говорят, что там хранились 107-миллиметровые реактивные снаряды китайской реактивной системе, которая встречается на линии фронта в нашей стране со стороны российских оккупантов, естественно. Еще одно подтверждение <clears throat> этому вопросу. Там 25 площадок хранения и, внимание, цифра, 105 тысяч тонн боеприпасов хранилось на этом арсенале. По разным оценкам, взрывы продолжаются, детонация эвакуирована там в округе 20 километров, эвакуировано все гражданское население. В этом районе объявлена чрезвычайная ситуация, режим чрезвычайной ситуации введен, тысячи человек эвакуированы. И несмотря на то, что утром российские власти объявили о том, что детонация постепенно завершается, вот. Но я скажу, что она может завершаться только в том случае, если выгорела основная масса боеприпасов. И мы не знаем, кто причина. Рашисты говорят, что это пожар. В результате пожара. Но если пожар, то матушка природа сама нам помогает в этом случае, если это матушка природа. Если это прилетели наши добрые дроны, а среди местных пабликов в социальных сетях были такие разговоры, что вроде бы слышали гул характерный и слышали взрывы, а потом началась детонация. Кстати, было три мощных взрыва и третий, самый мощный, который прозвучал на рассвете этой ночью. Ну, его даже некоторые спецы приравнивают, рашистские, приравнивают по мощности к Хиросиме, что такой мощный был взрыв и такой высокий гриб поднялся в результате этого взрыва. Кстати, там были еще ракеты зенитно-ракетным комплексом. То есть там не только РСЗО. И они еще могут разлетаться, эти ракеты. Реактивные снаряды могут разлетаться в разные стороны. У нас-то опыт богатейший, мы знаем, как горят склады, арсеналы.
Поэтому просто вот наблюдаем, как вот эти... И еще была одна оценка, которую я нашел в российских пабликах среди Z-военкоров. Некоторые пишут, что на данный момент выгорело 80% склада. Это очень хорошие новости, просто приятные. Потому что, ну, если из 105 тысяч тонн боеприпасов 80 тысяч тонн сгорит и сдетонирует, то это просто для нас это отличные новости, скажем так. Ну, не только 51-м арсеналом ГРАУ единые новостные строчки или новостные ресурсы. Сегодня неизвестные дроны атаковали Елабугу. Это в Татарстане. Это тот самый завод в Елабуге, который производит шахеды, который клепает. Туда уже не прилетали наши добрые дроны. Вот. И вот они прилетели еще раз. На минуточку 1700 километров до Елабуги от нашей страны. Дронов было 6. Причем, вот, ну, я процитирую, чтобы не искажать информацию, процитирую, есть телеграм-канал Николаевский Ванек. Вот он, мне кажется, очень красиво, доходчиво и лаконично описал эту ситуацию. Он пишет, Николаевский Ванек, что в Елабуге приходы четкенько по тому самому заводу по производству мопедов. Ну, мы их называем мопеды, шахедов. Было 6 добрых самолетиков с 250 килограммами доброты, плюс дополнительной начинкой доброты. Задача и траектория были нестандартные. Один сбили, самолетик наш добрый, жалко его, а 5 самолетиков вот с этой добротой, 5 на 250 на 5, понимаете, да, какое количество, 100, 1250 килограмм взрывчатки упало четко по территории этого завода. Так что ждем результаты вот этого вот посещения. Ну и также пишет Николаевский Ванек, что 1700 километров до Елабуги на минуточку. Хороший лаконичный пост, четко и ясно поясняет нам ситуацию с этим заводом. Чьи дроны? Кто запустил? Ну, будем ждать информации. Будет ли официальный релиз, не будет. Ну, в принципе, по большому счету, нас устраивает и такая ситуация. Главное, что 5 из 6 долетели. Вот это очень хорошо и очень даже радует. Это что касается военных огневых задач, опять же, которые на оперативно-стратегическом направлении Российская Федерация. То есть 60 километров от Москвы рвется центральный арсенал 51-й со снарядами реактивной артиллерии, с точками, с ракетами для ЗРК и тактических комплексов.
и с артиллерийскими боеприпасами. Причем вторые сутки горит, все хорошо, взрывы, детонация. Ну и вот Елабуга. То же самое, сборка шахедов теперь под вопросом, на какой она стадии и в каком она вообще состоянии. Так что ждем от наших спецслужб и от нашей разведки данных о том, что же там, каковы же результаты этого огневого поражения. Ну и пару слов скажем о военно-политической обстановке, которая происходит в нашей стране и вокруг нее. Конечно же, всех сегодня интересовали переговоры в Лондоне, которые должны были состояться между Европой, там Франция, Германия, Великобритания, Украина и Соединенные Штаты. Но Соединенные Штаты, вот как я и сказал в начале этого ролика, Соединенные Штаты почему-то решили, вот тот же Ди Венс, вице-президент, решил, что он может распоряжаться чужими территориями, чужими судьбами. И он потребовал от нас, обе стороны должны сложить оружие, заморозить это дело и заняться реальным развитием лучшей России и лучшей Украины, добавил Ди Венс. Мы уже видели, ну неужели вот человек, который занимает пост вице-президента, неужели он не понимает, что Российская Федерация с 2015 года занималась созданием лучшей России? Что получилось в результате этого создания? Мы получили 22 год вторжения Российской Федерации. Кстати, западные политики именно об этом и говорят. Сегодня я вам об этом расскажу. Точнее, европейские политики именно об этом и говорят. Что Россия не будет строить лучшую Россию. Нет, она будет создавать и наращивать армию, создавать вооружение и готовиться к войне. Вот в чем дело. Невозможно с рашистами, невозможно договориться. Им нет веры. Вот. Ну и, соответственно, сначала началось с того, что переговоры в Лондоне были понижен их статус, потому как после слов президента Зеленского о том, что мы никогда не признаем Крым российским, а это именно предлагали Соединенные Штаты. Вот, Ди Венс отказался лететь вместе с Уиткофом в Лондон. Естественно, уровень остался Кит Келлог, и министры иностранных дел сказали, ну это не наш уровень разговаривать с Китом Келлогом. Хоть он и специальный представитель Дональда Трампа, но он не должностное лицо, он временно назначенный. Вот. Поэтому переговоры прошли. И прошли в рамках практически на уровне советников, министров иностранных дел и на уровне как раз вот представителя, спецпредставителя Дональда Трампа. И переговоры, оказывается, переговоры должны были проходить по вопросу прекращения огня, всеобщего прекращения огня, а не вопросу раздела нашей страны и навязывания нам капитуляции.
Що ще відомо, так те, що насамперед ми з вами розуміємо, що такі атаки просто так не відбуваються. І знову ж таки повторюсь, це все планується Російською Федерацією. Ось побачила у наших захисників, які ведуть свої телеграм-сторінки, пабліки, дописали наступне. І головне, між нами видно різницю. Ми знищуємо склади БК, стратегічні об'єкти, вони житлові будинки та дитячі майданчики. Ми намагаємося знищити їх військову машину. Вони намагаються знищити спротив нашого народу безпосередньо вбивствами, які прямо кажуть: ну давайте, украинцы, хотите еще воевать? Но мы можем дальше убивать ваших детей, и нам ничего за это ничего не будет. Давайте, украинцы, сдавайтесь. І ось ми розуміємо, на кшталт такої інформації з'являється зараз у медіа, у російських. Бо тиск відбувається у американців, як ми бачимо, у американського політикуму, лише на українське суспільство. Що дописав ще військовий, що вони прекрасно розуміють, що наша зброя – це не автомати та гармати. Наша зброя – це безпосередньо мужність і бажання боротися, жити та, звісно, відбудовувати нашу країну. Що ще дописав ось ще один захисник-розвідник, бачу багато в нього підписників, близько 41 тисячі. Так те, що коли американці говорять про якийсь мир, рашистські нелюди, назвемо це так, ще активніше закидають Україну ракетами та ударними дронами. Напевно, краще взагалі нехай мовчать, ніж своєю стурбованістю підіграють тим рашистським нелюдам, дописав військовий під нікнеймом «Розвідник» в телеграм-каналі. З приводу того, що ще відбувається, але вже в тимчасово окупованих територіях, так от якісь дрони там літають і хоча б якось рашисти відчувають, скажімо так, те, що відчуває кожен українець і українка щоночі. Звуки шахедів, звуки ППО і інше. Але знову ж таки, між нами колосальна різниця. Ми влучаємо туди, куди потрібно. Те, що живить військову машину Російської Федерації на фронті. А от рашисти просто наобум стріляють у житлові масиви, в лікарні, в дитячі садки, в школи і будь-куди, але подекуди, включно ми з вами розуміємо, і прямісіньким ударом у багатоповерхівки, якось з останнього місто Київ. Крим був під масованою атакою дронів. Вибухи лунали напередодні у Сімферополі, Севастополі, Армянську, Джанкої, Саках та Євпаторії. Повідомляють про роботу ППО та перекриття Кримського мосту. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали і насамперед дописали, що вночі 24 квітня в тимчасово окупованому Криму лунали вибухи одразу в декількох населених пунктах. Звуки вибухів чули в Севастополі, Сімферополі, Джанкої, Армянську, Євпаторії і Саках. Над Сімферопольським районом повідомляють про сильні вибухи. Вся західна частина півострова перебувала під тривогою через загрозу ударних БПЛА. За попередніми даними є влучання та збиття, але атака ще триває. Через небезпеку було тимчасово перекрито і Кримський міст. Авіаційна тривога охопила весь півострів. Місцеві мешканці повідомляли про роботу ППО та сильні вибухи.
Ну і до слова, в цю ж ніч російські війська запустили крилаті ракети зі стратегічної авіації в ніч на 24 квітня, і зафіксовано було включно пуски із літаків Ту-95МС та Ту-160. Тобто ми бачимо, що в принципі майже всю номенклатуру Російська Федерація застосувала цієї ночі проти українського суспільства. І тому замало, як на мене, було там відчутно росіянам у Криму тієї тривоги, тієї бавовни, яка мала б бути. Але, що ще відомо, Генштаб Збройних сил України повідомляє, що підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ взаємодії із іншими складовими сил оборони знищили завод із виробництва ударних БПЛА. Саме тих БПЛА, які кошмарять щоночі нас з вами. А цієї ночі, нагадаю, 145 одиниць, 145 БПЛА запустила Російська Федерація. Так от, за 1000 кілометрів від державного кордону України знаходиться даний завод, і про це повідомляє Генштаб. Виробнича потужність підприємства близько 300 різних БПЛА на добу. Знаходиться воно в Єлабузькому районі Республіки Татарстан. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. На цей час відомо про пошкодження цеху фінальної збірки БПЛА, результати ураження уточнюються. Ну а Генштаб Збройних сил України офіційно, як ми бачимо, це визнав і дописав, що вогневе ураження дронів, зокрема «Герань-2» і «Шахед», здійснили підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Йдеться у заяві. За даними військових, удар пошкодив цех фінальної збірки БПЛА. Результати будуть згодом, бо ми розуміємо, для цього потрібен час. Але дописали ще наступне. Цей удар є справедливою відповіддю України щодо російського стратегічного військового об'єкта, який використовується для забезпечення збройної агресії РФ проти України та терору проти цивільних людей в Україні, додає Генштаб Збройних сил України. А напередодні вам нагадаю, що 23 квітня російські медіа повідомили про вибухи в Єлабузі. Це Республіка Татарстан, і через атаку дронів, нібито це все відбувалося. Тоді російська Міноборони заявила про збиття дрона над цим регіоном, і водночас голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що в районі підприємства з виробництва дронів в Єлабузі дещо гучно і дещо місцями вдало. Алабуга – це особлива економічна зона промислово-виробничого типу в Татарстані. Вона розташована за 210 кілометрів від Казані та за 25 кілометрів від Набережних Челнів. Улітку 23-го року стало відомо, що на одному із заводів на території Алабуги розпочалося складання бойових дронів іранського виробництва типу «Шахед-136». Ну і загалом на початку квітня 24-го року БПЛА вперше від початку війни Росії в Україні атакували території Татарстану. Дрони тоді пролетіли на території підприємства Єлабуги та Нижньокамська, що було напередодні. Ну а з приводу перемир'я, яке нібито десь там витає у повітрі, і заяви на міжнародній арені лунають, але після цих заяв, після зустрічі Віткофа із російськими представниками, з Путіним включно, коли він тисне руку Путіну, коли це все відбувається, Суми, Кривий Ріг. Тут ми бачимо, в Лондоні вирішувалося 30-денне перемир'я, угода про 30-денне перемир'я, і після цього цинічно знову рашисти вдарили. Чим більше американці роблять, скажімо так, заяв і кроків назустріч до нас, до українців, до укладання угоди про припинення вогню, тим більше Російська Федерація показує своє фе і своє ні. І лише факт того, що вони хочуть далі воювати і затягувати цю війну. Тож про перемир'я Путіна, яке, скажімо так, є візуалізацією, ілюзією, навіть я б сказала, того, що Російська Федерація просто хоче далі воювати і далі загарбувати наші українські землі. Про це будемо далі більш детально говорити.
Адже Сили оборони Півдня говорять, що перемир'я Путіна виявилося підготовкою, черговою підготовкою до наступу. На півдні, як і вздовж усієї лінії бойового зіткнення, росіяни удавали, нібито дотримуються великоднього перемир'я. Вони використали цей час надзвичайно ефективно. Зокрема, проводили перегрупування та підвезення сил і засобів. Так, 20 квітня, хоч і було відносно спокійно і фіксувалося менше атак, щойно перемир'я так зване закінчилося, ворог одразу завдав ракетних ударів та в рази збільшив кількість обстрілів. Також про це розповідає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Як зазначив Волошин, росіяни не припиняли ні обстрілів, ні штурмових дій під час так званого перемир'я на Великдень, хоча їхня інтенсивність суттєво знизилася. Для прикладу, зазвичай Сили оборони Півдня на своєму напрямку фіксують близько 300 артилерійських обстрілів на добу, проте 20 квітня їх було близько 50. Далі буду цитувати, що наголошує Волошин. Переважна більшість із них були провокативного характеру, ніж мало на меті завдати ураження. Зафіксовані були удари дронами камікадзе FPV, також поодинокі спроби штурмових дій з боку противника. Щойно ж перемир'я закінчилося, вже зранку ворог завдав ракетних ударів. Тобто всі заяви про припинення вогню виявилися лише пропагандистськими словами. За цю відносно спокійну добу росіяни ефективно використали час, тобто провели перегруповання сил і засобів, евакуювали поранених і загиблих, укріплювали оборонні інженерні споруди, налагоджували логістику, перекидали на передову особовий склад, свою техніку, озброєння та боєприпаси. Далі знову ж таки буду цитувати. Фактично противник готувався до відновлення бойових дій, зокрема штурмових операцій на наших напрямках, підкреслив Владислав Волошин. Ну і окрім цього, він активізував штурмові дії на тих напрямках, де і очікували українські військові. Тобто великоднє перемир'я насправді було паузою для посилення російських сил перед новим етапом наступу. У 66-й бригаді розповіли, що умовне затишшя на Великдень росіяни використали для того, щоб забрати старі засоби і спробувати навести нові понтони через річку на Лиманському напрямку. Тобто дійсно бачимо, що це так зване перемир'я не діяло на лінії бойового зіткнення. Про це попереджали і наші військовослужбовці напередодні. Ну а тим часом Путін вкотре говорить, що хоче переговорів. Про це заявляє і Пєсков. Також багато лунало заяв учора від його речника. Зокрема, Путін хоче переговорів, а Європа нібито хоче війни. І нині триває підготовча робота щодо зустрічі, як ви думаєте, кого? Звісно ж, лідера Сполучених Штатів Америки, а також рашистського диктатора.